Вітаємо на подкасті «Що по грошах», в студії ведуча Оксана Бабаєва і сьогодні мій гість, кандидат економічних наук Максим Серпухов. Сьогодні ми говоритимемо про вартість салату олів'є як найтрадиційнішого новорічного салату, одного з найулюбленіших, та такого, що складається з базових продуктів. Та перш ніж ми почнімо, я прошу вас поставити лайк, підписатися, натиснути на дзвіночок та поділитися цим відео з друзями. Доброго дня, Максим Юрійовичу.
Добрий день, добрий день, шановні телеглядачі, добрий день, Оксана.
Максиме Юрійовичу, в яку вартість нам обійдеться цього року олів'є?
Ну, все залежить від того, яка рецептура буде олів'є і в якому місті ви знаходитесь, тому що ми отримали дуже, а і, до речі, в якому магазині ви будете купувати продукти. Да, тобто можемо сказати, що від цих трьох факторів залежить дуже багато. І ціна найдешевшого олів'є, а, до речі, у Харкові воно дійсно найдешевше у порівнянні з іншими містами України. Наприклад, ми рахували два салати традиційних олів'є, це салат з куркою і салат з ковбасою. І, відповідно, вартість теж змінюється. Найдешевший салат буде з ковбасою, перепрошую, найдорожчий салат буде з ковбасою, найдешевший буде з куркою. Ну, відповідно, найнижча вартість салату з ковбасою буде складати 266 гривень, а з куркою 271 гривню. І це буде в одному з мережі супермаркетів, де є одні з найнижчих цін. Ну, хочу відразу сказати, що різниця між найнижчою ціною і найдорожчою ціною, за якою ви можете купити усі інгредієнти і підготувати цей салат, вона дуже різниця. Тобто від 266 гривень за найдешевший салат до 607 гривень за найдорожчий салат.
Тобто найдорожче олів'є коштує 606 гривень.
Дійсно так, є преміальні магазини, де є відповідні ціни і трохи різні продукти, тому ціна така.
Максиме Юрійовичу, а яким чином ви вираховували вартість і середню, скільки магазинів брали в цьому участь, скільки регіонів взагалі, як це відбувалося?
Ну, дякую за питання. Ми розраховували по стандартному рецепту. Да, відповідно, є різні мережі супермаркетів, вони абсолютно різні і вони позиціонують себе як різні від супермаркетів-дискаунтерів, да, до преміальних цін. Відповідно, брали по Харкову і так само розраховували в різних областях і регіонах нашої країни, щоб подивитись, що відбувається з цінами, який розбіг у цін є між цими регіонами. Ну, відповідно, у Харкові найдешевше салат олів'є вийшов у супермаркет «Чудомаркет».
Ще раз хочу зазначити, що це не купівля готового салату, а готування його по відповідним інгредієнтам. А по інгредієнтам десь виходить по стандартному рецепту 3 кг салату, і відповідно за цими інгредієнтами ми і розраховували вартість. Звісно, що без приготування, а просто набір продуктів, які необхідні будь-якій господині для того, щоб приготувати цей салат. Найдешевший салат вийшов, якщо б ви купували продукти в супермаркеті Чудомаркет, це салат з ковбасою 266 гривень і салат олів'є з куркою 271 гривня. А найдорожчий у преміальному магазині Le Silpo салат з ковбасою коштував би вам 607 гривень, а олів'є з куркою 567 гривень 40 копійок.
А по іншим містам хто найдорожчий виходить, за вашими підрахунками?
Ну, за нашими підрахунками, найдорожче всіх олів'є буде коштувати у Києві. Також ми розраховували середні ціни, ви теж зможете побачити на слайді. Хочу сказати, що у Харкові середня ціна, наприклад, на олів'є з ковбасою буде 338 гривень 40 копійок, на олів'є з куркою 303 гривні 20 копійок. Ну, відповідно, по інших регіонах теж можете подивитись на слайді, який зараз бачите, це така різна вартість. У Харкові ми проаналізували всі, в принципі, найбільші мережі супермаркетів. Це Le Silpo, це Восторг, Рост, Сільпо, АТБ, Посад, Клас, Чудомаркет. І, відповідно, по ним проаналізували ціни у період з 15 по 25 грудня. І також на слайді ви теж зараз можете побачити цю динаміку цін і де найдешевші або де найдорожчі продукти.
А як так сталося, що в нас олів'є з ковбасою виявився дорожчим за олів'є з куркою?
Ну, дійсно, методика розрахунку була така, що ми дивились ковбасу лікарську, ось, а в рецептурі олів'є з куркою ми брали чверть курячу. Да, тобто це не є філе, тобто не є найдорожче м'ясо, а є вже трохи здешевше інгредієнт, більш дешевший, але все ж таки він також може бути розрахований, і з нього теж вийде цей салат. Це, до речі, один із лайфхаків, як можна зекономити кошти на приготування новорічних блюд, тому що ми знаємо, що якраз Новий рік він дуже такий обтяжливий для бюджетів, тому що багато подарунків, багато приготування, така велика фінансова нагрузка накладається на домашні домогосподарства і на домашні бюджети.
В цілому, за вашими даними, олів'є цього року вийде дорожче і чи набагато дорожче, ніж Рік-два тому.
Ви знаєте, що ми тільки почали вести подкасти, цю аналітику роздрібних цін, тому що ми раніше цим не займались, і ця назва «Що по грошах», вона така дуже харківська, і мені дуже імпонує, тому ми далі будемо розраховувати і наступні роки. І у нас буде такий індекс олів'є, індекс борща, тому підписуйтесь на цей канал, ми будемо вас інформувати про найкращі цінові пропозиції. А стосовно от вашого питання, хочу сказати, що у нас є аналітика наших колег, які минулі роки аналізували. Ви також на слайді можете побачити динаміку цін. І хочу сказати, що у Харкові у цьому році, як ви бачите, олів'є не подорожчав. Да? Тобто ціна практично та, яка була і в минулому році, ось і позаминулому. Ну, на жаль, минулий рік у Харкові був дуже складний, і тут не працювала значна кількість цих мереж. Да, і, відповідно, важко сказати, скільки би тоді коштував салат олів'є. Але зараз більш-менш ситуація нормалізувалася, дякуючи нашим ЗСУ і кожному українцю, хто бореться і вкладається в нашу перемогу. Ну і, відповідно, от ось ми маємо такі ціни.
Дякую. Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про індекс олів'є, ми з вами поговорили про ковбасу, про курку. Чому би нам не поговорити, як так відбувається? Ну, чому між Чудо-маркетом і Le Silpo, наприклад? Ну, навіть не Le Silpo ми візьмемо, а візьмемо Рост, у нас, здається, на другому місці, так?
На другому місці у нас Восторг. Давайте ми ще раз нагадаємо нашу динаміку. Да. Я поняв питання, дякую, зараз ми на нього відповімо. Ну, по-перше, ви знаєте, да, що є різні магазини з різною бізнес-моделлю. Є магазини-дискаунтери, да, які постійно вам пропонують велику кількість знижок, і вони, в принципі, продають речі не дуже коштовні, да, тобто продукти там коштують не дуже багато, да, вони у більшості своїй продаються по скидках, да, по знижках. І, відповідно, ці супермаркети позиціонують себе як одні з найдешевших. Там невеликий асортимент товарів і немає преміальних товарів. Да, тобто, якщо ви зайдете, от, наприклад, бачите, що це Чудо-маркет, да, це такі магазини, як Посад, це такі магазини, як АТБ, да, де, в принципі, є якийсь асортимент продуктів, да, і ці продукти, вони якраз і у певному ціновому сегменті, вони не супердорогі. Да, але є у нас супермаркети, наприклад, тут же Le Silpo, де ми дивилися ці ціни і бачили, що там продукти максимально якісні, ну і, відповідно, вони коштують дорожче. І більшість цих продуктів, до речі, були іноземні, що також накладає певне навантаження на вартість. І, відповідно, сфера обслуговування цього супермаркету, розстановка товарів, на касах, коли не буває черг, да, тобто є скажімо так, націнка за якість обслуговування.
Тобто, грубо кажучи, ми платимо за бренд.
Ну, тут не стільки бренд самого супермаркету, скільки ті послуги, які він надає. Да? Тобто це дорожчий асортимент товарів, преміальних товарів, яких немає у дискаунтерів. Да? Це умови обслуговування, да, краще, да, тому що вам не потрібно стояти у черзі. Якщо ви зайдете в АТБ, скажімо, в Le Silpo, то ви відразу побачите різницю. Да? У Le Silpo навіть площа супермаркету набагато менша, да, і більш, скажімо так, щільніші стоять ці полиці з продуктами, да, наприклад, ніж Le Silpo, де ти можеш спокійно прогулюватись і бачити ці продукти. Да, тобто, і завершуючи підхід до каси, да, де практично ніколи не буває черги у Le Silpo, на відміну від АТБ, де завжди є черга. Да, ну і таким чином ці фактори, дуже багато різних факторів, вони відрізняють один супермаркет від іншого, да, тобто вони створюють десь преміальний сегмент, а десь дискаунтери. І ми бачимо, що якраз в такий сегмент преміальних супермаркетів у Харкові це Le Silpo, це Восторг, да, за ними йде Рост, потім Сільпо, а потім по наших цінах по розрахунку потрапив АТБ, Посад, Клас, Чудомаркет. Ну, відповідно, ось ці супермаркети ми аналізували, і по них ось така динаміка.
Ну, до речі, цікавий момент. Ми звикли до того, що АТБ і Посад – це наші супермаркети біля дому, вони максимально бюджетні, ми всі в це віримо, ми туди ходимо там за хлібом, за яйцями, за якимись базовими продуктами.
Угу.
А по факту ми от дивимося, що Клас і Чудо-маркет дешевші, хоча вони позиціонуються все-таки не як магазини біля дому з дешевими товарами, а більш такі дорожче здаються.
Ну, ми кажемо про розрахунок якраз по окремим продуктам, да, тобто ми не порівнюємо всі продукти. Можливо, якраз на оцей продуктовий <laughs> набір, можливо, маркетологи супермаркетів теж рахуються і роблять якраз такі знижки, да, для того, щоб заманити людей. Звісно, що якщо ми кажемо про середній чек, то в класі він буде набагато більше, ніж в Чудомаркеті. Це зрозуміло, і асортимент продуктів більший в класі і таке інше. Тобто тут грає роль дуже велику якраз асортимент продуктів, якраз от саме сезонна цінова політика, тому що багато товарів, які ми аналізували, вони продавались по знижках. Да, тобто, якщо знижка закінчиться, там буде інша ціна цього товару, відповідно, це може зіграти якраз, ну, навпаки, змінити цей рейтинг.
Ми знаємо, крім курки та ковбаси, який наступний найдорожчий продукт в олів'є цього року?
Ну, звісно, у нас є за цим рейтингом, який ми будували, ми можемо сказати, що найдорожчим ну, якщо ми кажемо про середню вартість, да, якщо беремо, то найдорожчий продукт, який буде у вас в салаті, це ковбаса варена лікарська. Да, тобто цієї ковбаси для олів'є вам потрібно десь пів кілограми, і середня вартість цієї ковбаси буде складати 85 гривень, 33 копійки. Да, тобто потім за лікарською ковбасою йде солені огірки, чомусь вони теж дорожчі. Да, і відповідно потім, я кажу про середні ціни, да, відповідно потім йде майонез, потім чверть куряча, якщо ви будете робити салат з нею. Ну, а найдешевше це буде цибуля, яка буде коштувати десь 2,70. Тобто ви бачите, що різниця не дуже велика.
Ну, якщо ми всі змирилися з вартістю яєць, особливо в зимовий період, коли ми розуміємо, що і курки менше несуться, і через війну у нас менше курей стало, і птицефабрик, то в чому цікаво феномен, ну, настільки дорогих огірків?
Ну, на жаль, так.
Я розумію, чому свіжі огірки такі дорогі.
Угу.
Ну, вони імпортні.
Ну, я хочу сказати, що огірки – це такий товар, який, ну, не користується таким масовим попитом. Це по-перше. По-друге, потрібна тара, да, відповідно, яка теж накладає певне навантаження на вартість, і, відповідно, вартість доставки, да, тому що доставка зараз дуже дорога, а огірки достатньо займають велику, якщо вони в скляній банці, то вони займають і немало місця і на полицях, і немало місця на складі, і, відповідно, привезення їх теж. Ну, я так розумію, що і виробники теж на них підняли ціни на ці консервовані огірки і до таких розмірів, що вони теж досить дорогі і складають дуже велику частину у вартості цього салату. Тому, якщо є у вас домашні огірки, ви можете класно зекономити.
Ну і, до речі, ще можна менш класно зекономити у порівнянні з домашніми огірками, але якщо так сталося і ви їх не закрили, то є не менш класний лайфхак. Це ми йдемо не на стенд зі скляними банками, а йдемо у кулінарію, де купуємо огірки на розвіс або вже у вакуумній пластиковій упаковці, і вони реально вдвічі зазвичай дешевші.
Ну, можливо, це так. Я, на жаль, не є експертом по кулінарії. Це таке дослідження, <laughs> ось яким ми займалися, і я тут вже трохи розібрався щодо чого, але до цього я скажу чесно, що я навіть не знав рецепти салату. Ось, а стосовно лайфхаків, це дійсно так, тому що всі розуміють, що По-перше, доставка в банках вона більше місця займає, по-друге, сама банка це чогось коштує, процес її завантаження, там, брендування теж, да, відповідно, тому що всі огірки в банках, вони продаються під якимось брендом. Да, а з діжки, да, скажімо так, огірки, вони трохи по-іншому вартують, відповідно, у них і націнки менше, все інше. Ми будемо таке дослідження робити, і на цьому каналі у вас, якщо ви не заперечите, будемо ділитись лайфхаками про те, як можна класно зекономити.
Пишіть у коментарях, на який рецепт ви хочете побачити дослідження у майбутньому. Ну, крім, звичайно, борщу, бо борщ буде в нас нестаріючою класикою приблизно раз на кілька місяців.
Да, будемо робити індекс борща для того, щоб ми мали можливість відслідковувати, що відбувається з цінами.
Я дякую вам за цікаву бесіду. Ще раз нагадую про необхідність поставити лайк, натиснути на кнопку підписатися, на дзвіночок і поділитися цим відео із друзями. А ми зустрінемося з вами знову дуже і дуже скоро. З наступаючими!
Наступаючими, всім пока. Не забудьте підписатись, бо тоді ви не пропустите наступний випуск. Всім пока.